Прикол. Опять п'ять! Імбово. Подождіть, хоп, хоп. Сейчас будем, короче, фармить гроші. Хоча нам не до фармки. Так, трошки щас. О, скриня. Якась начальна скринька. Угу. Лайно. Капець, мені не нравится. Ні. Ну, то таке будівельне. Що ж таке? Рублей. сто п'ятдесят рублей, блін. А це в мене скільки є ще? Чого не стакається це ж? Якесь недороблено. За що тут? Цих рублей. Так, значить, добре. Кожана броня сто п'ятдесят рублей. В мене є п'ятнадцять на п'ять. Ай. М. Десь сімдесят з лишнім вроде бы. Я не математик, я не шарю. Тю, диви, лодки. Ну, мені не треба вони. А оце що таке? Я таке не бачу. Я по ньому я досліджував автомат, але я такого ще не бачу. Тільки ми на це, ми оце таке бачили. Мені треба луту на десь натюпати. Когось прям хорошого. Бо це то ми можемо, да, позбирати. Гроші заробити. О, біти. Подождіть, зараз купимо. Е, скільки одна коштує? Що, безплатні? Безкоштовні, походу. Мені треба якийсь меч хороший. Щоб я міг нормально бачити. А це ж така бутилка реально. Камера. десять рублей. п'ятсот рублей, капець. десять рублей. Так в мене є. По рубля, п'ять рублей. п'ятнадцять рублей, триста рублей. чотириста рублей. Бумага. Один руб. Забираємо.
Один йому так грубо додає. Все. Погнали. О, сто рублей. сорок рублей борщ, п'ятнадцять рублей. Купить. п'ятнадцять рубиків. п'ятнадцять рубиків. Я їм там п'ятнадцять. Все, п'ятнадцять рубиків. Сейчас хавать не буду. Почта. Ну, воно маленьке, по факту. Я в творчому облітав. А. Сейчас ми відправимося в інтересніше. Отут є отаке чудо, так хоп. І ми вже в другому. Бачите? Все, ми вже в новому місці. Ще я вам дещо покажу. Що це таке? Е, City of... Ага. Город Мухосранск. Чисто, спокійно, красиво. Дивіться, що тут є Макдональдс. Хто хоча б раз був в Макдональдсі, ставте лайк. Бумага. Один руб. Це нам не надо. Це воно в барвник перетворюється. Дошик. тридцять п'ять рубіків. Ого. Ос... Острі курячі ножки. триста, сто п'ятдесят, п'ятсот. сто! Борщ! Я його за п'ятнадцять купив. Картошка фрі. сімдесят рубіків. У мене тільки три є. Надо дозбирати. Погнали збирати. Е, ну я його. Оце я іменно не везу. Що це таке? Закрито буде відкрито. Угу, дякую. Містер очевидності. Каса, каса. Та боже, це таке тупо геніальне місце. Угу, дошку вони мені ліплять. Дуже. Ага, ага, ага. Нічого нема, понятно. Бомжі. Оказується, не я сам бомж. Дерево упало. Прикольно. Таке. Шалаш Васі.
По мене, да? По мій шалаш, да? Дякую. Дякую, дякую. Все, виключаємо цей. Далі пішли. Здобуваємо це. Мені я тут буду жити. Хоп. Мені ж треба оце якось сіно. І його по факту продати. Сам хліб. Оце ось треба зібрати. Це криша по факту, так? Воно тут нічого не грає великої ролі. Не грає. Оп, так, все, здобуваємо кришу. Як це дивно не звучало. Та дайте пройти, ну дайте, ну будь ласка, ну дякую. Шучу, нікому я не дякую. Всі ніхто не благо. Ага, вже нічно. Лаш. А. Л. К. С. Г. В. Г. Д. В. Г. В. В. сто дев'ятсот дев'яносто вісім. Все. Піду до все. Ні, ну в мене такий гарний шалаш, знаєте. Надо вальнуть українського борща. Все, ви вже його ніколи не побачите. Як воно називається, подождіть? Блін, миска про... Ого! Угу. Що залутаємося. Диви. Диви, який я бандит. Тупо бандит місної команди, ще залізний злиток. Це. Я його не можу добути. Ага. Мені треба якась зброя. Не буду ж я руками двоєчку виписувати. Так як бомж Валера. А, шалаш Валери, бомжа Валери. Я понял. Ти типу ви хочете. Вони мене обізвали бомжом Валери. Це ограблінство. Що це таке? Капі. Я нічого не бачу. Так його там можна на в маркеті нормально продати. За нормальною ціною. Це прям гарний такий. Це додому вернуться. Ну як додому? Це до побачення. Де я з'явився?
Да, це мій спавн. Це домик там, де можна підфармити баблішка. Ням-ням. Збираємо упаковочки.